Вправа 1340. Назви будь-які чотири числа, що на координатному промені містяться між числами 7 і 8,1. Ну що ж, давайте міркувати. Тобто, які числа містяться між 7 і 8,1? Ті, що більше 7, але менше 8,1. Ну що ж, записуємо тоді, які можна записати. Наприклад, 7,2. Потім можна записати 7, скажімо, 45 сотих. Так? Можна записати, скажімо, 7,99. Так? Можна навіть записати число 8, воно міститься між 7 і 8,1. Є. Ну що ж, ось таке просте завдання на порівняння десяткових дробів. На цьому вправу завершено.